Декілька слів про грушу вижницю. Ось був збір в кінці вересня. Там на відео казав, яке число. Вже почав їсти і вирішив, ну, думаю, багато вже знімав, але все ж таки зніму всіх цікавлять числа. Вона була в доволі такому зеленому стані, але вже видно було, що гарно набрала форму, гарно виповнений розмір у неї був. Незважаючи на доволі холодний сезон, на відсутність необхідної кількості теплих днів. В кінці, десь приблизно, певно, двадцять четвертого вересня вона була зірвана. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня і вже я розпочав споживання. Смак просто ідеальний. М'якуш маслянистий, тане в роті, дуже солодка. Ну, тут е, кислотно-цукровий індекс, відносність ідеальна в плані того, що відсутня кислота, немає кислоти на даному етапі, лише цукор. Тому він так фонить високо. Здається, що вона дуже солодка, можливо, я не знаю, скільки брікс у неї, скільки, який вміст цукру, але думаю, не такий великий, просто відсутність кислоти дає враження надзвичайно солодкої грушки, надзвичайно солодкого м'якуша. Доволі приємний, м'який у неї. М'яка шкірочка. М'якуш, я бачите, я зрізав, як він ось стікає, сік. Ідеально просто для споживання на теперішній час. Зберігалася вона просто на балконі, в ящику лежала, не з холодильника. Та, що лежала в холодильнику, затримка довго не пролежить. В звичайному холодильнику плюс три, навіть в таких умовах довго не пролежить. Я думаю, до кінця жовтня би долежала, плюс-мінус, можливо, в листопад зайшла би. Там вже вона трішки почала жовтіти, була тверда, я її вже була хрящувата, не масляниста. Цей сорт обов'язково має споживатися в стані маслянистості. Неймовірний смак. Нуль грануляцій. Нуль грануляцій, навіть біля насінневої камери. Ось такий сорт вижниця. Дякую за увагу.